У жовтні дві тисячі четвертого року «Самопоміч» створили, щоб надавати львів'янам безкоштовні юридичні консультації. Зустрічалися і безпосередньо у будинках, коли представники організації виїжджали до людей. Там формували ініціативні групи, які надалі з допомогою «Самопомочі» вирішували проблеми будинку.
Ідея самопомочі – це є ідея початку минулого століття. Це ідея, яку проголошував митрополит Андрей Шептицький. На мою думку, тоді рівень просвітництва був набагато вищий. І наша задача сьогодні полягає в тому, щоб підняти свідомість громадян, щоб робити добрі справи, допомагати людям.
Ще кілька років тому «Самопоміч» називали мильною бульбашкою і подейкували, що одразу після виборів її закриють. Але цього не сталося. Частина фахівців об'єднання навіть перейшла на роботу у мерію, а в «Самопоміч» цьогоріч прийшла молода команда, яка дала їй нове дихання.
Мусимо спостерігати за потребами людей, бо те, що хочуть робити молоді люди, те, що пропонує молодь, це спортивні акції, акції зі здорового способу життя, що стосується дітей, шкільного харчування, дозвілля дітей, розвиток сімей, розвиток батьків. Це є надзвичайно багато напрямків, але кожного дня ми мусимо чути потреби людей, і саме тому ми часто звертаємося з допомогою до соціології, щоб знати, що насправді потрібно людям.
Для львів'ян влаштовують різноманітні акції – спортивні, розважальні і корисні. Гроші на все шукають у представників бізнесу.
Ми складаємо список потенційних спонсорів, яким би могла бути цікава саме ця акція. Наприклад, з шістнадцятого жовтня у нас буде ярмарок можливостей для людей літнього віку. Тобто ми пропрацьовуємо різні фармацевтичні фірми, аптеки, страхові компанії, банки, тобто ті фірми, яким би літні люди могли бути цікавими. Відповідно вже до тих фірм ми спочатку дзвонимо, надсилаємо презентацію на e-mail, пізніше до них іду, я з ними зустрічаюся, говорю, ну і в результаті переговорів вже деякі погоджуються, деякі відмовляються.
Вже шість років «Самопоміч» видає безкоштовну газету, а ще теле- і радіопередачі, максимально наповнені потрібною інформацією. Аби принести львів'янам користь, отримати пораду можна також за номером гарячої лінії «Самопомочі» двісті дев'яносто сім тисяча.
Часто батьки хочуть віддати дитину свою на спорт, а не знають, де є якісь гуртки ті чи інші. Часто люди хочуть позбутися якоїсь проблеми, яка пов'язана зі сферою якоїсь житлово-комунальної, але не знають, як її правильно вирішити. І вони дуже часто стукають в закриті двері і не знають механізму їх вирішення. Ми, як журналісти, намагаємося їм допомогти в цьому.
Адже основна мета нової «Самопомочі» – це розвиток кожного львів'янина та його сім'ї, а завдяки цьому розквіт міста та й зрештою всієї країни.
У свекрухи згорів пиріг, а винна невістка. Саме так дотепер виглядали стосунки між жеківцями та тепловиками, а потерпали через це пересічні споживачі. Мешканці, оселі яких погано обігрівали, зверталися із скаргами до ЖЕКів. Звідти їх футболили далі.
Це вічна суперечка. То тепловики не подають, То від котельні там тепла немає, а котельня каже, а то, каже, у вас в будинку проблема. І цей футбол ми вирішили, що необхідно припинити.
Тепер, мовляв, не футболитимуть. Варто лише мешканцеві звернутися із заявою до ЖЕКу, і проблему вирішать.
Гуртожиток на вулиці Низинній суд передав у комунальну власність громади. Попередньо він належав Львівському керамічному заводу. Вже кілька років існував конфлікт між мешканцями та власниками гуртожитку. Люди кажуть, що керівництво підприємства всіляко намагалося вижити їх з будівлі.
Під приводом реконструкції починали відключати світло в кімнатах, щоб людей змістити з одного крила в друге, пропонували якусь реконструкцію. Ну ви ж знаєте рейдерські атаки на гуртожитки. Ви ж знаєте, як людей лишали житла. Тут була та сама схема, тільки які протистояли люди, і, і тим людям допомогли міські влади.
Своїм рішенням Львівський апеляційний суд залишив без змін попереднє рішення. Гуртожиток офіційно переданий громаді.
Таку зустріч з мешканцями, аби максимально їм розповісти, куди можна підійти, як можна отримати корисну для них інформацію. Звичайно, такі зустрічі ми будемо зробити, робити в кожному районі міста Львова.
Перша зустріч присвячена проблемам дітей війни. Відбулася вона на вулиці Науковій у актовому залі середньої школи номер сорок шість. Людей найбільше турбувало питання невиплати грошових надбавок, які їм належаться за законом. Справи декого із них безрезультатно розглядають у судах вже понад два роки. Дискусія була досить жвавою.
Моя думка, наприклад, виплачують десять відсотків. Люди добиваються, виплачують повністю. Деякі не добиваються, то. Та зробити двадцять відсотків, дати всім.
Однак люди прийшли із іншими проблемами і говорили про це відверто.
Проїзд ветеранам праці в наших, в нашому транспорті ну буквально саботують, тому що у всіх інших містах е, України е, ветерани праці їздять безкоштовно.
Юристи громадського об'єднання.
Спорткомплекс «Динамо» і парк культури. На одному метрі квадратному спортсменів стільки, що яблуку ніде впасти. сорок федерацій презентують свої види спорту. Для тих, хто займається спортом, ярмарок – це нагода показати іншим, чого вони вже навчилися, і захопити глядачів своїм запалом.
Зросла популяризація, люди більше дзвонять, питаються за бойовим гопаком, наприклад, якщо про наш вид спорту. Я думаю, що це потрібно.
Аналогів львівському ярмаркові спорту в Україні немає.
Я би хотів, щоб такі ярмарки спорту були в кожному місті нашої держави, в кожному найменшому містечку. Тому що здоров'я українців – це має бути пріоритетна задача для всіх. Ми маємо бути.
Гучна музика та яскраві майданчики цього разу у Залізничному районі. Про переваги спорту розповідають і водночас усе показують. П'ять федерацій із флорболу, міні-футболу, джеткундо, танців та йоги.
Саме за рахунок таких акцій, а не просто ну, якихось лекцій на тему е, здорового життя, ми можемо досягнути того, що діти будуть хотіти займатися спортом. А інакше ну, ми ніколи ми не можемо змусити дітей. Якщо дитина не хоче, вона ніколи не буде.
Зустріч із рудоволосою Пеппі завжди весела і бажана, і фізкультура, наче захоплива гра. А ось тут усе серйозно і без жартів.
Нас вчать кувирки, вчать ще прийоми різні, ще вчать нас, як правильно віджиматися і присідати. Голову ховати на бік, а ногу, як падаєш через зад, не згинати.
Ці відважні бійці, як і Пеппі, у садочку в гостях. Прийшли розповісти та показати, як цікаво і з користю можна проводити вільний час.
Подобається, що там ігри граються, всякі різні техніки подобаються.
Правнича гімназія вже п'ятий освітній заклад, де побували представники спортивних федерацій та клубів. Дітям влаштували майстер-класи з брейкдансу, кунг-фу, флорболу, сучасних танців та міні-футболу. Багатьом сподобались пластичні та рухливі брейкери.
Мені найбільше сподобаються хлопці, які танцювали. Дуже гарно було. Ти би хотів, наприклад, також? Так, я би хотів, напевно, піду запишуся до них.
Мені найбільше сподобався брейкданс, він модний, крутий, я б дуже хотіла туди записатися.
У палаці мистецтв оселилася країна дитячої радості. Впродовж трьох днів тут не вщухав веселий дитячий гомін. У кожному куточку щось цікаве. Розмальовують пляшки, плетуть панно, нанизують бісеринки, займаються гончарством або вправляються у танцях. На ярмарок приходили школярі із батьками. Пані Наталя прийшла із сином. Розповідає, малого важко чимось зацікавити.
Дитина не знає, чим займатися хоче. Маємо намір тут знайти щось таке підходяще для нього, що йому сподобається.
А справу до вподоби тут справді міг знайти кожен.
Мені дуже сподобалось танцювати хіп-хоп і робити відкритки, а також дивитися на тварин.
Їх запросили на зустріч з тренером, який, можливо, допоможе обрати професію.
Найважливіше, що я можу передати цим дітям, це десь ну, запалити в них це бажання, мотивувати їх, дати їм відчути, що насправді в них вірять. Що їм не просто хочуть щось дати якусь інформацію, насправді, що в них вірять, вірять в те, що вони можуть здійснитися, в те, що вони дійсно можуть досягнути успіху в цьому житті.
Допомогло те, що сказали, щоб е, почитати про е, відомих людей, про тих, е, які досягли успіху е, в цій сфері, якою я хочу займатися.
Щоб діти правильно обрали фах, їм пропонують більше дізнатись про нього.
Вихованцям першого та другого інтернатів допомагають обрати професію під час лекцій. Втім, вперше показали фах на практиці. Під час анкетування більшість старшокласників написали, що мріють про виробничі професії. Серед них кухар та кондитер. Тож тут